Шалом народу Божому, благословення для всієї нашої України. Ми продовжуємо наше життя і служіння в непростих умовах війни і пам'ятаємо покликання наше, що ми призначені саме в такі часи виконувати все, що Бог визначив для нас, для церкви і для кожного з нас персонально як християн. Сьогоднішня передача буде присвячена есхатологічній темі, темі приходу Ісуса Христа, повернення Його вдруге на нашу землю. Для християн це не є щось нове, тому що це невід'ємна частина нашої теології. Фактично, тема про завершення історії землі, завершення історії людства, нашого буття в цьому світі. Давайте прочитаємо один текст із послання апостола Петра в другому своєму посланні, наприкінці, в третьому розділі, він каже так. «Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. А день Господній прийде, мов злодій вночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла на ній згорять. Коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути в святому житті і у побожності вам, котрі чекаєте й прагнете приходу Божого дня, під час якого небо охолоне полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться». Ось таким питанням майже завершає це своє послання апостол Петро, говорячи про день, коли за обітницею Господа він сам повернеться на нашу землю. І мова йде про День Господній, про щось несподіване, але важливе, що змінить взагалі людську історію. Ми хотіли би взяти декілька передач і провести такий цикл, присвячений християнській есхатології. Що буде з цим світом? Що чекає на нас? Яка доля людства, навіть нашого покоління, покоління наших дітей чи наших онуків? Я не знаю, як далеко ви можете побачити, але Церква Ісуса Христа життям своїм і служінням вона покликана бути Божим дороговказом, Божим компасом для людства, куди ми рухаємося і, власне, що відбувається.
Бо сьогодні кожній людині досить важливо розуміти, щоб мати надію і бути готовим до того, що її очікує в завтрашньому дні. Тому е, кожна людина мала б знати, чим все закінчиться. Чому ми е, так впевнено можемо говорити? Тому що апостол говорить у своєму першому посланні, апостол Петро каже, що ми маємо непорушне пророче слово. І ми добре робимо, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки не почне розвиднятися, і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Так говорить апостол. Тобто ми маємо правдиве Боже об'явлення, вірне пророче слово. І коли ми звертаємося до нього, тобто до Святого Писання, до того, що вчив Ісус Христос, що промовляли пророки ще в Старому Завіті, і те, що підтвердили, розвинули як вчення апостоли Ісуса Христа, то це означає, що ми точно будемо знати і стверджувати, і проголошувати, що має відбутися. Бо насправді багато людей, вони живуть, знаєте, як, як кіт в мішку. Щось назовні відбувається, можливо, щось страшне, незрозуміле, і краще закрити очі, якось забитися в куточок і е, зачекати, перечекати, якось воно буде. І від цього людині стає ще страшніше. А потім вона задає питання і каже, а що це твориться? А що відбувається в світі? І навіть кричати так, обурюватися можуть і християни, не розуміючи подій нашого часу і того, що говорить Біблія. Ось чому життя багатьох християн, воно часто вказує, знаєте, на таку певну духовну контузію. Від страху і переживання всіх тих подій, які сьогодні відбуваються, люди втрачають орієнтир, не звертаючись до Біблії, не звертаючись до Божого відкриття. Бо саме тільки Слово Боже, це вірне пророче Слово, воно може дати відповідь, що нам робити, як реагувати і що нас очікує далі. Давайте зазначимо, що біблійна есхатологія, вона важлива в житті кожного християнина і взагалі в житті людини. Біблійна есхатологія – це тільки окремий розділ теології, який досліджує вчення Біблії, все, що є в Біблії, про останні події людської історії, про кінцеву долю світу і, власне, людини.
Вчення про останні часи. І ми розуміємо, що біблійна есхатологія, вона і можна розділити на два таких напрямка. З одного боку, вона є особисто важливою для кожного з нас. І є загальносвітові події. Про це більше говорить Біблія. Але якщо ми говоримо про нашу особисту есхатологію, це означає, що кожна людина, вона тимчасова в цьому світі, і в нас є наші останні дні. Ми не знаємо, коли це буде, але старші люди, можливо, більше думають про смерть, молоді не так, але смерть може прийти несподівано, і кожен має бути готовий до своїх останніх днів. Тобто кожен готовий має бути до того, щоб померти. І ця есхатологія розглядає смерть людини як перехід з одного виміру буття в інший вимір. Це означає, що є життя після смерті в іншому вимірі. Це означає, що є суд Божий, і я особисто відповідальний перед Богом. Це означає, що є рай і пекло. Це означає, що є воскресіння мертвих, в якому я візьму також участь. Це означає, що є вічна доля людини, є новий Єрусалим, і є озеро вогню, як каже Слово Боже, і це вічний стан і різна доля людини, яка робить сьогодні вибір, де вона буде. Це особиста есхатологія. Але є загальносвітова, сказали би так, космічна есхатологія, тобто логічне завершення історії людства і цього старого світу, у якому ми живемо. Що вона в себе включає? Безумовно, вона включає в себе воскресіння праведників і підхоплення церкви. Вона включає в себе особливий період великої скорботи і Божі суди, які будуть звершуватися на землі. Вона включає в себе видиме повернення пришестя Ісуса Христа у цей світ, тисячолітнє царство Месії, а потім загальнолюдське воскресіння всіх людей в кінці цього часу, страшний суд, як кажуть люди, або суд перед Великим Білим престолом, кінець теперішнього світу, остаточна перемога Бога над дияволом, сатаною і визначення їх вічної участі, нове небо і нову, нову землю. Це тільки окремі, якби, штрихи, пункти, які включає в себе християнська есхатологія. І, звичайно, біблійним джерелом для цього у нас є книги Старого Завіту, особливо книги пророків. Є пророки, які по-особливому звертали на це увагу, наприклад, як пророк Даніїл, який, якому Бог багато відкрив про кінець людства, про останні дні, чи пророк Ісаїя, чи пророк Єзекіїль, інші менші пророки так само містять оці пророцтва, об'явлення про День Господній, про останній час. І, безумовно, Новий Завіт, тому що Христос, будучи на нашій землі, навіть під час е, свого служіння ще перед стражданнями, Він багато говорив в кінці своєї місії про останні дні, про кінець світу. І на основі цій потім ми читаємо послання апостолів, які містять оці попередження, роз'яснення, і це є невід'ємною частиною нашої віри. І, безумовно, об'явлення Іоанна Богослова або книга Апокаліпсис – це центральна есхатологічна книга. І хоча не все ми в ній можемо розуміти, ми розуміємо, що це є Божа правда, і тому Біблія наповнена ось цих і попереджень, і настанов, і з цього, власне, і формується наше розуміння того, що відбудеться в останні часи. Яке може бути ставлення до есхатології? Я хотів би зауважити, перш за все, ставлення християн. Дуже небезпечно вдатися до двох крайнощів. Бо коли ми говоримо про кінець світу, чи страшний суд, чи воскресіння людей, чи завершення історії людства, я спостерігаю два таких ненормальних явища, які можуть бути спокусою навіть для християн. Бо коли ми говоримо про День Господній, помічаю, що є люди, і навіть у церкві, і навіть ті, хто читають Біблію, є частина тих, хто ігнорує ось ці есхатологічні моменти і досить поверхнево ставиться до цього. Хтось каже, це неважливо, про кінець часів не, не варто сьогодні серйозно думати. Хтось говорить, що церква завжди у це вірила, і от вже скільки пройшло століть, тисячоліть, уже третє тисячоліття, як було, так буде, можливо, це буде в майбутньому. І такі християни, вони не відкидають самої ідеї того, що це станеться, але вони не розглядають її в перспективі свого життя чи ближчій перспективі майбутніх поколінь. Хтось каже, що під час воєн, отаких потрясінь, як ми сьогодні з вами маємо, люди завжди казали про пришестя, про кінець світу, і це закономірно. Закінчиться війна, закінчаться і ці розмови.
А хтось говорить і апелює до того, що в світі багато є єретиків, багато є людей, які маніпулюють цією темою, і тому вони уникають того, щоб про це говорити. І, звичайно, той же апостол Петро, коли пише це послання, він каже, що в останні дні прийдуть з насмішками навіть кепкуни, тобто люди, які піддадуть критиці самовчення про прихід Христа, які живуть за власними пожаданнями і скажуть, де обітниця Його приходу? Адже відколи впокоїлися батьки, все залишається так, як від початку творення. Бачите, хтось почне е, із самого початку, від Адама і Єви, а хтось буде говорити, ну церква вже е, довший час служить і не потрібно тут щось драматизувати. Задайте собі питання, до якої категорії ви відноситесь? Які небезпеки при такому е, підході ігнорування, такому нігілізмі? По-перше, це втрата християнської пильності. Тому що есхатологія в Біблії, вона пов'язана з моральною пильністю і з нашим станом. Пильнуйте, будьте готові, дивіться. Христос постійно попереджав, і коли Він дає це вчення, то Він говорить про те, що нормальний стан учня, який слідує за вчителем, приймаючи його вчення, він має пильнувати. І коли ми ігноруємо це, це послаблює відчуття відповідальності за наші вчинки, за наше життя, моє персональне. Бо є моє, мої останні дні. Часто це дезорієнтує е, людей у часі. Вони не розуміють, в який час вони живуть. І навіть, можливо, цим не цікавляться. Е, зникає усвідомлення Божого суду і е, моєї участі, вічної перспективи. Тобто віра без есхатологічного такого очікування, вона легко може заплутати в часі, і християнин стає неадекватний тому часу, в якому він живе. Він стає поверхневим, він не відповідає сучасним викликам, часто стає просто неадекватним. Друга небезпека – це створення такої християнської віри, де очікування явлення Царства Божого в славі і в силі – це щось стає більш теоретичним і навіть неможливим, ніж те, що має явитися в цьому світі. Апостол Петро каже, ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, на яких проживає праведність.
Ми очікуємо. Чуєте, він говорить про себе, він говорить про те покоління, в якому він знаходиться, про християнство, про церкви. І він каже, це наші переживання. Ми так живемо. Ми цим мотивовані, ми цим рухаємося. І тому християни, якщо ви помічаєте, у першому столітті вони завжди жили в очікуванні Христа. І це був нормальний стан відроджених дітей Божих. Ви скажете, ну і що толку, що вони чекали, а Христос то не прийшов? І цинічний розум знову провокує цю спокусу, ну і наше покоління так пройде, і, можливо, не одне, і ще тисячі років попереду. Мова зараз не, не про роки й тисячі років, мова про, про наше, наш стан і наше усвідомлення того, що це вчення має безпосереднє значення і вплив на кожне покоління християн. Тому християни і були сильними, і впливовими, тому що вони, розуміючи, що говорив Христос, були готовими до цього. Зверніть увагу, що коли ігнорується ось така есхатологія, то це, нашу віру це робить занадто приземленою. Можна християнство звести тоді до соціальної етики, до якоїсь психологічної підтримки. Часто це позбавляє нас сенсу тоді, коли ми страждаємо, коли нам потрібно жертвувати, коли ми, наприклад, в переслідуваннях. Тобто без есхатології біблійної християнство втрачає свою трансцендентну таку е, мету. Тому що розмиті очікування, вони приземляють християн тільки до рівня прагматичної релігії сьогодні. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли Господар повернеться, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім, пильнуйте. Ось такий висновок ми можемо зробити, коли в нас є спокуса якось відсунути це на якусь далеку перспективу, і щоб ось ця, оце теологічне твердження не стало нашим практичним життям. І це справді небезпечна крайність. З іншого боку, є інша крайність, коли християни переживають такий стан фаталізму, приреченого очікування останніх днів. Все у Бога вирішено, нічого робити вже не потрібно, кінець близько, земля йде до свого завершення, цей світ приречений на винищення, нам потрібно якось дотягнути, нам потрібно якось десь в якомусь такому тихенькому куточку досидіти і дочекатися приходу Христа. Бо все, що відбувається в світі, якраз підтверджує, що Христос наближається і Його пришестя дуже скоро.
Коли християни так думають, вони видають ось цей фаталізм, оцей дух такої пасивності, і тут, безумовно, є свої небезпеки. Так само, коли ми переживаємо, здається, часи нелегкі, християнин може ігнорувати відповідальність в своєму служінні в теперішньому часі. Бо Бог відвів нам скільки прожити, у нас є дуже короткі роки, десятки років для служіння, виконання його місії, але фаталізм приводить до пасивності. Тоді знецінюється праця, все, що можемо робити, про що ми можемо мріяти, розвивати. Людина перестає впливати в сьогоднішньому моменті, і в неї є спокуса не брати відповідальність. А для чого це робити, якщо Христос скоро прийде? А для чого я маю відповідати, якщо я розумію, що буде ще гірше? Виникає само виправдання байдужості. Навіть таким святим моментом ми це пояснюємо, що Христос прийде. І це приводить нас до якихось несправедливих вчинків. Це приводить нас до апатії, навіть духовної депресії. І така позиція, безумовно, так само суперечить біблійному заклику бути сіллю землі, бути світлом для світу, бути посланцями Божими, бути людьми, які проголошують Божу істину, незалежно від того, наскільки ми бачимо, що світ е, хитається, світ е, йде до, до занепаду. І це одна небезпека. А інша небезпека – фаталізм завжди приводить до того, що людина маніпульована страхом. Вона починає вдаватися до якихось конспірологічних ідей, вона е, впадає в якусь радикалізацію, вона засуджує інших. І таке фаталістичне очікування, воно часто живиться цим страхом, а не Божою надією. Воно вбиває оптимізм, а навпаки приводить людину в якусь сірість, безвихідь, породжує спокусу визначати якісь дати кінця світу, паніку. З цього створюються секти. І церква навіть може стати такою сектою, яка відгородила себе від всього, що відбувається на вулиці, в їхньому місті, в їхньому селі, в їхній державі, тому що скоро Христос прийде. Шукаються нові конспірологічні якісь аргументи, і це робить людей легко керованими різними такими лжепророками, які навіть на основі Біблії починають пророкувати зовсім не те, що потрібно, і ведуть цих людей. І замість духовної зрілості і жертовності виникає оця залежність від такого страху, і людина перестає виконувати те, для чого Бог її покликав. Такі люди, християни, стають пасивними. Вони святіші тепер за інших, бо інші щось там ще в активності проявляють. Вони просто очікують Христа. Вони вже розуміють, що скоро-скоро вони не проти, навіть якщо це буде за їхніх часів, їхнього життя, але вони абсолютно стають неефективними. Як нам знайти цей біблійний есхатологічний баланс? Як Слово Боже про це говорить? По-перше, ми маємо пильно слідкувати і очікувати останніх днів без всякої паніки і страху. Тому що християни тверезо і відповідально очікують повернення Христа. Але водночас вони не призначають дати і не вірять різним датам і строкам. Вони не живуть страхом від тих пророцтв, які так звані помазаники сказали. Вони не зосереджуються на спекуляціях, в якихось прихованих знаннях, особливих планах, бо вони вже почули, що там е, в Ізраїлі вже виросла е, рижа телиця, і вони вже вирішили, що тепер вже буде кінець. Якісь знаки завжди Бог дає, але не для того, щоб ми зупинялися. Бо Біблія прямо каже, і Христос сказав, про день той і годину ніхто не знає. І те, що визначено Богом, Бог звершить у свій час. І ось це очікування – це стан серця, а не просто кидання до якихось пророцтв і збирання різних містерій. Навіть в самі останні часи, от зовсім недавно, з'явився один е, такий пророк, так званий, у Південній Африці, який проголосив, що, наприклад, у вересні, двадцять третього двадцять четвертого вересня двадцять п'ятого року, який вже минув, от, відбудеться взяття віруючих. І це швидко поширилося в Тіктоці, в Ютуб-каналах. Люди почали навіть продавати свої речі для того, щоб вже приготуватися до підхоплення церкви. І, безумовно, цього не сталося. Хтось почав каятися, хтось, хтось втрачати віру, хтось почав сміятися, а хтось читає Біблію, і тепер він зовсім по-іншому сприймає те, що говорить Бог. Ще один е, такий лжепророк у Гані, в Африці, так само проголосив, що кінець світу буде двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, якраз е, на Різдво. І коли весь християнський світ святкував е, народження Ісуса Христа, ось, він закликав всіх, щоб люди збиралися в такі, як він казав, ковчеги.
для порятунку від такого всесвітнього потопу, о, символічно сказано, і це пророцтво так само не, не справдилось. І навіть багато служителів церкви повелися на це, а потім потрібно було каятись. Оці постійні спекуляції в поширенні таких ідей, таких пророцтв, таких дат – це абсолютно антиєвангельська практика. А часто ми бачимо, що навіть просто в загальному якісь псевдомістичні такі тлумачення середньовічних пророцтв, астрологічних прогнозів, там Нострадамуса чи навіть там Ванги, вони перемішані з якимись біблійними ідеями, і це видається як щось особливе, до чого потрібно сьогодні готуватися. Тому християни тримають баланс. Вони мають активну відповідальність в служінні, водночас вони пильнують. От. І пам'ятаєте, Христос сказав цю притчу, навів цей, цей приклад в Євангелії Матвія, в інших євангелистах написано, що як хазяїн, який дав е, таланти, міни своїм рабам і відправився в дорогу. А потім прийде і повернеться для того, щоб запитати, як вони це реалізували. І на основі цього він говорить, що ви пильнуйте, будьте готові, очікуйте, але пускайте в оборот. Рухайтеся, служіть, посвячуйте себе. І коли ми говоримо за есхатологію, вчення про останні дні, ми беремо це як за основу для нашого життя і керівництва. Христос говорить, пускай твій талант, пускай в оборот, і я прийду, я запитаю. Для християнина це прямий наказ, що ми очікуємо Христа не у фаталізмі якомусь, ні в нігілізмі, відкидаючи це, але розуміючи одне і інше, ми, ми виявляємо вірність Христу, яка вимірюється не очікуванням пасивним, а жертовною посвятою. І потім обов'язково прийде цей час. Тому біблійна есхатологія, вона має цей христоцентричний фокус. І в центрі есхатології не просто окремі події, хоча ми на це звертаємо увагу, а особа, Месія, Спаситель, наш Господь Ісус Христос, який повертається у цей світ. І нас е, цікавлять, звичайно, питання, як Він саме буде повертатися, але нас більше цікавить питання, хто повернеться. І ми готуємося зустріти Його. У нас не стільки є страх перед останніми подіями чи судом, а довіра судді, який прийде судити всіх. Не просто цікавість до якихось символів чи окремих подій, а нас більше цікавить вірність Христу. Ось чому біблійна есхатологія сьогодні це палке очікування зустрічі християнина з Ісусом Христом. Якими треба бути в святому житті і побожності вам, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня. Ось так говорить Слово Боже. Ми чекаємо, ми прагнемо, але апостол каже, якими ви маєте бути. І з одного боку ми освячуємося, зростаємо, відділяємося від світу, відрізняємося від інших людей. А з іншого боку, ми посвячені цьому світу, ми впливаємо на цей світ, ми реагуємо на всі ті проблеми і виклики, і труднощі, ми перемагаємо сьогодні. І це говорить про те, що християнин займає гідну євангельську позицію, очікуючи особливих останніх часів. Нам всім Божого благословіння, щоб ми не опинилися в числі нігілістів, які тільки теоретично сповідують, а практично розуміють, що за їхніх часів цього точно не буде. Це нігілізм. Це практично відкидати те, що говорить Господь. І щоб ми не опинилися в числі фаталістів, які заморозили всяку ініціативу і вирішили, що завтра прийде Христос, і Він не приходить, і вони змарнували часи, які потрібно було вкласти для того, щоб йому принести багато плодів. Нам Божого благословення, бо з ним ми точно і завжди переможемо.